Так, тут у нас росте редиска. Сьогодні поливаємо. Тут кусочок засадили. От, а тут у нас редиска, яка ще з осені росте. І ніяк не виросте. Вже ніби листя велике, а маси толком і не набирає. От, є такі невеликі, але так, щоб на продаж багато нема поки що. О, сьогодні гарна погода, трошки відкрили вентиляцію з двох сторін, з одної і з другої. Так, на цілу довжину. От, поливаємо. От, трошки є цибульки у нас. На перо, для себе, на продаж. От. Такий у нас парник. Теплиця, займаємося вже другий рік. Огірок, редиска. От, проста система опалення, дешева, мало ефективна, але на перший час непогано. Просто буржуйка, от, труба сотка. От, зверху агроволокно натягнуте. От, і туди так в кінець редиска. Є у нас тут бочка на 2 тони. От, на огірочок підключаємо капельний полив. Так, і там теж ще одна буржуйка. От там далі в кінці. Так, продовжуємо поливати редиску. Погода шикарна, тепленько. То у нас вже четверта година. 16-15 градусів. От, теплиця у нас 8 на 50. От, дерев'яна. От, сильна, отака, дуже багато розкосів, відкосів. От. Будували її самі. Плівку теж самі всю натягували, не ідеально, але може бути. Вже редисочка.
Ага, те, що тут цибуля є один. Одна все. Ну, вона ще, я думаю, тиждень часу і вже буде, правда?
Два.
Ще 2 тижні часу. Трошки цибульки. Так, настоящик. Мішок. Редиска. Не знаю, можливо, якась частина буде, піде в стовпці, тому що або загусто посаджена. От, є, от, що вона набирала ніби трошки, от як ця. А є, от, а є отаке. От, не зрозуміло, чи це вже все, чи буде, з цього редиска не буде. Ну, скоріше всього, що ні. І таких є того досить небагато. От. Так що, от, поміж того є, не є редиска, а і попадаються такі, що йдуть в стовпці. Або це загусто, або вона у нас просто довго росла, тому що ми її посадили пізно осінь, дуже холодно, зима. І вона так була в такій стадії якісь призупинення, довго росла. І от невідомо, що з цього вийде. От. Дуже довго вона вже у нас росте. От, десь з краю, там де було, то мороз трішки були листя обмерзли. Але бачу, що вона вже відійшла. От. От тут були листя були примерзли, але вже наросли нові. От, вона вже відійшла. Головне, щоб не пішла в стовпці. От. Декуди загусто посаджено. Так. От такий валік. Валіком я теж катаю. Перед, коли вже насіння посадимо, то сівалкою, то потім валиком отак катаю, щоб було все рівномірно. О, звідси дуже гарно видно редиску. Ну тут ми вже так старались не дуже густо садити, щоб вона ні в стовпці не йшла, щоб була вся велика, гарненька. Отак от. Тут у нас теж буржуйка. Ця така трошки більша.
От, в ідеалі плануємо поставити там в куті великий котел на повітряне опалення. Посередині одна труба 200 і з неї виходи, тобто щоб тепле повітря, щоб якась більш ефективніша була система опалення, щоб можна було швидше, якісніше все вирощувати.